Ми з тобою зустрічалися півроку тому на твоєму великому сольному концерті. Тоді ти тільки починав відзначати 25 років гурту «Скрябін». За цей час ти проїхався з концертами майже всією Україною, ну, звичайно, мирною її частиною. Хто ці люди, хто ходять на твої концерти? Ті дівчата і хлопці, які виросли на твоїх піснях? Чи вже є молоде покоління, яке знає тебе з телепроєктів?
Велика кількість молодих людей з маленькими дітьми. Я там часто говорю на концерті: дорогі мої малята, будьте готові на сьогоднішньому концерті почути якісь нові для себе слова. Можливо, не зовсім м'якого змісту, але хай ви знаєте то від мене, ніж від якогось мудака на вулиці.
Що ти бачив, коли їздив Україною? І як близько ти під'їздив до зони АТО?
Ми думали в той тур не їхати взагалі. Він планувався, коли війною навіть не пахло, ну, принаймні в середньостатистичних колах українських. І потім 2 місяці я депресував. Я думав, що я, напевно, не буду нічого робити, не буду їздити на концерти, але потім я прийшов до висновку, що хочеться притулитися до когось близького, коли зле. І так само, як мені хочеться притулитися, так само тим людям в залі хочеться притулитися. То такі, виходить, такі сімейні ті концерти. Ми там більше говоримо, певно, ніж співаємо. Тобто є про що поговорити, сама розумієш. І якщо я перестану заробляти гроші, я не зможу нічим допомогти. З мене вояка сякий такий, з моїми грижами, з менісками вирізаними, я там буду рівно півгодини, знаєш, і на тому закінчиться моя бравада військова. А в тилу я досить потужний чувак.
Тобі пропонували за когось агітувати на цих виборах?
Пропонували великі гроші, пропонували $1 мільйон за першу п'ятірку. Навіть не пам'ятаю партії, тому що їх було стільки. Якщо ти мені покажеш список, я тикнув ту партію, яка пропонувала.